На 6% більше, ніж попереднього тижня. На Закарпатті триває моніторинг епідемічного процесу. Більшість захворілих медики реєструють серед дитячого населення. ГРВІ циркулює у дошкільних та шкільних навчальних закладах. Активізувався і COVID-19. 27 пацієнтів із цим діагнозом отримують стаціонарну допомогу у медзакладах краю. На жаль, є й летальний випадок.
Маємо один летальний випадок від COVID-19 у пацієнта старшої вікової категорії 65 років плюс у Берегівській громаді. В цілому моніторинг за перебігом епідемічної ситуації триває. Ми слідкуємо уважно, в яких, власне, регіонах у нас, територіях збільшується кількість захворілих. І на минулому тижні ми бачимо ріст кількості звернень у Берегівському, Тячівському, Мукачівському районах, Ужгородський район, де традиційно вища захворюваність, аніж в інших районах, на минулому тижні залишається на одному рівні, тобто там захворюваність не збільшилася, не зменшилася.